Президентом України Віктором Януковичем 2013 рік оголошено роком дитячої творчості, а тому прийнято план заходів щодо посилення роботи всіх структурних підрозділів з даного питання. Про це доповів на черговому засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради начальник управління освіти Геннадій Френкель і запропонував на розгляд присутніх план підготовки та проведення у навчальних закладах міста відповідних заходів. І щодо інших питань порядку денного. Головний архітектор Сергій Батяжов просив дозвіл на реконструкцію приміщення незавершеного будівництва магазину під складські приміщення по вулиці 9 січня. Там згодом має розміститися ще одне поштове відділення «Нова пошта». Поза порядком денним члени виконавчого комітету заслухали звернення начальника управління житлово-комунального господарства Віктора Самоляка, який пропонував затвердити акт робіт по кронуванню каштанів, які заважають дротам електропередач по вулиці Гагаріна, Єгорова та Підгірній. Лише за умови збереження цілісної структури дерева, їх естетичного вигляду погодили дане питання та контроль поклали на заступника міського голови Олександра Сича. Добре, що в українських селах і корови дояться, і кури несуться, і чому б селянам не поділитися результатами своєї праці з городянами. Працьовитості можна лише позаздрити. Ганна прокидається о 3:30 ранку, подоїла корів і о 6 годині вона вже продає нам смачненьке і, головне, безпечне.
У мене справка є, техпаспорт на кожну корову є.
І що ще? Санітарна книжка є.
Ці продавці теж тяжко працюють і теж хочуть продати свою продукцію, але чомусь не можуть позбутися звички продавати з капоту автомобіля чи з асфальту. Мотивація різна – дорого платити, необлаштовані місця на ринку, смердить риба. Одним словом, причин, як треба, назвуть безліч. Але чи потрібні ці виправдання покупцям? А як ви, як мешканці міста, відноситесь до того, що посеред вулиці на дорозі прямо лежать продукти харчування?
Просроченные продукты. Ну, отрицательно, конечно, отрицательно.
Мені не подобається, ну там треба хорошо на базарі все зробити, щоб люди могли спокійно стати.
А де ви скупляєтесь?
Я на ринку і в магазинах.
Проблема стихійної торгівлі на постійному контролі у міської влади, особисто міського голови Юрія Котенка, управліннях та правоохоронних органах. Керівництво ринку «Світанок» докладає максимум зусиль, аби якнайшвидше облаштувати павільйони для зручної торгівлі. На світ ось-ось з'являться нові, світлі, теплі, затишні павільйони, які розмежують продукцію за видами.
То есть на сегодняшний день у нас задействованы такие предприятия, как ВКК, потом фермерские хозяйства, которым мы предоставили места для того, чтобы наши виробники то есть реализовывали свою продукцию на рынках, тем самым немножко как бы сбивали ценовую политику, которая существует. Ну, усовершенствуем молочные ряды, то есть это будут павильоны. Ну и так дальше будем потихоньку идти в этом же направлении, чтобы привести рынок в порядок.
Як швидко ви плануєте завершити будівництво павільйонів?
Я думаю, что к 1 мая мы уже запустим все павильоны.
Стаємо в чергу за покупками і заодно дізнаємося думку підприємців та продавців, які торгують на ринку.
Ну, торговля идет нормально. Грех жаловаться. Ну, администрация рынка выполняет свою работу. В принципе, организовали ту же самую уборку снега. Предоставляет бабушкам социальные ряды постоянно. Нормально работает.
Приходьте, пожалуйста, до нас. О. Звісно, хочемо, щоб більше було соціальних рядів. Тому що, знаєте, приходимо дуже рано, а це ж не нужно. Ми дуже благодарні. І, во-первых, містове ж не так дуже дорого.
Задоволений, все нормально.
Ті, що там на ринку торгують, нас несанкціонованому, кажуть, що дуже дорого містове платити.
Нічого подобного. Звісно, окупається. Містове нормально. 3 рублі, я вважаю, це недорого. О, і аналізи. Да, ми ждемо павільйона не тільки я, а всі мої дівчата, ті, що торгують.
Тож, чому знаходиться невелика група людей, які не хочуть миритися із запропонованими умовами і зводять на нівець в першу чергу свій труд? Хоча, поспілкувавшись декілька хвилин, ми зрозуміли, не так все й безнадійно.
А, ну як відкриється ж, ви ж, то будемо вже собі торгувати, як відкриється.
Підете туди?
Ну, а я, звісно.
Ну, ми вас тоді до вас туди прийдемо краще.
Ну, добре, тоді будемо балакати там уже.
28 березня біля ринку «Світанок» по вулиці Леніна сталося ДТП, внаслідок якого транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Ми стали випадковими свідками даної аварійної ситуації, а тому звернулись до одного з учасників ДТП, аби дізнатись його версію дорожньо-транспортної пригоди.
Машины мешают. Вот авария так получилось, что вот мешают машины стоять посередине дороги. И лед, и ямы. Вот результат машин.
Важко було зманеврувати вам, так?
Да.
Як бачимо, умови паркування на цій території є не те, що незручними, а взагалі є аварійними. І керівництву ринком варто звернути увагу на розширення території для безпечного паркування автомобілів. Можливо, саме такі умови і стали причиною виникнення ДТП.
Був виїзд на дане ДТП. Водій, який рухався позаду на автомобілі Ауді, свою провину визнав, тому інцидент вважався вичерпаним за близько 15-20 хвилин його оформлення.
З'ясовувати причини ДТП, звичайно, будуть фахівці. Але ж ми, як пересічні громадяни Світловодська, вважаємо, що територію біля ринку «Світанок» терміново необхідно розширювати для автостоянок, аби уникнути більш масштабних трагедій. Альона Зозуля, Роман Бравічев, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». А от щодо спортивних новин, то з 27 по 29 березня у Світловодську пройшов чемпіонат міста з баскетболу серед школярів та студентів. Організатори змагань, а це управління молоді та спорту, спільно з управлінням освіти вирішили таким чином зайняти учнівську молодь під час весняних канікул. Таку ідею підтримала і громадська організація «Патріот Світловодська», які саме виступають за відродження та розвиток спорту серед молодого покоління. Патріоти Світловодська підготували командам-учасникам і заохочуючі призи. Настав час оголосити результати. Призове третє місце посіла загальноосвітня школа за номером 5, вчитель фізичної культури Петро Семко. Друге місце дісталось загальноосвітній школі за номером 3, вчитель Олександр Красношапка. І почесним призовим першим місцем було нагороджено команду, яка представляла Світловодський політехнічний коледж, викладач Віктор Третяк.
Луца Максим. Корецкий Андрей.
Хижняк Анатолий, Лысак Николай. И, как оказалось, сегодня назначен в должность керівника фізичного виховання СПК Ловиченко Дмитрий. Виктор Яковлевич.
Усі учасники змагань, діти та їх вчителі, були нагороджені грамотами та медалями, а в подарунок від патріотів міста команди отримали баскетбольні м'ячі. Підсумовуючи результати гри, головний суддя чемпіонату Володимир Лисак оголосив також обрані номінації. Кращим центровим гравцем було обрано Олексія Оскірко, школа за номером 3. Кращим нападаючим став Анатолій Хижняк, студент Світловодського політехнічного коледжу.
Лучшим бомбардиром стал игрок команды, которая не попала в призы. У нас Конго Ингарджи Луи Филипп. Он учился в четвертой школе. Он сейчас является лицеистом Киевского спортивного лицея-интерната. Его команда 98 года попала в финал чемпионата Украины, который состоится в городе Киеве. И мы хотели бы ему вручить этот приз, пожелать ему успехов, победы и дальше прославлять наш город на баскетбольном поприще.
За словами учасників змагань, гра видалась на славу, і подібний відпочинок під час весняних канікул запам'ятається набагато краще, ніж будь-що інше.
Я хочу, ну, обратиться к молодежи города Светловодска, чтобы они занимались спортом, ну, не только баскетболом. Это прекрасно, это хорошо, это, ну, дает здоровье, не знаю, стимул какой-то, ну, это классно. Вот я сейчас занимаюсь в Киевском спортивном лицее, и мы попали в финал в баскетбольной лиге Украины. Будем бороться за золото, конечно, ну, не знаю, как там будет, но будем стараться.
Показали хорошую игру. Финал был, ну, очень захватывающий, счет на табло, и мы, ну, как бы достойно провели эти игры. И почаще в нашем городе проводили такие соревнования.
Дізнались ми і про те, що 9 квітня відбудуться зональні змагання спартакіади шкіл Кіровоградської області. Серед учасників цих змагань будуть і світловодські баскетболісти. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».